З березня минулого року до Хмельницького евакуювалися представники Бахмутського навчально-виробничого підприємства УТОС, які приєдналися до хмельницьких утосівців. Їхні історії вражають і водночас є символом незламності духу. Про те, як у Хмельницькому адаптували переселенців із вадами зору, у новому випуску програми «Воєнний час». Утосівець Сергій Бортовий у кінці дві тисячі двадцять другого року переїхав у Хмельницький з Константинівки, що на Донеччині.
У нас тоді ще на той час таких особых боевых действий не было.
У нас тоді ще на той час таких особливих бойових дій не було. Просто попросила сама влада, щоб ми евакуювалися.
Ну, просто попросила само правительство Покровска.
І ми до Хмельницького подались. У мене тут друзі були.
С Покровска уже Покровск, Львов, там поезд ходил.
Вони мене запросили, і ми тут залишилися.
Саме завдяки підтримці небайдужих людей, які супроводжували Сергія Бортового впродовж усього евакуаційного шляху, він залишився живим. п'ятдесятишестирічний переселенець, незрячий із шістнадцяти літ.
У мене нема зору, бо я ще колись у юності займався піротехнікою і невдало підірвав.
У мене нема зору, бо я когда еще в юности занимался, любил заниматься пиротехникой и неудачно э, подорвался.
Вибило одразу два ока. А взагалі-то я займався в основному музикою. Теж працював у Костянтинівці на підприємстві УТОС.
Вообще я занимался в основном музыкой,
Займалися там художньою самодіяльністю, їздили по різних конкурсах, самодіяльність у нас була там така, на рівні.
тоже работал в Константиновке на предприятии УТОС.
Навіть був колись на республіканському огляді.
Вот, занимались мы там художественной самодеятельностью.
Прибувши до Хмельницького, пан Сергій теж відчув підтримку і турботу. З травня минулого року працює на тутешньому підприємстві УТОС.
Нам добре допомагали і друзі, і на зборах.
И, и друзья, и собрания, я там хожу на молодежное такое собрание, там церковь христиан.
Я відвідую молодіжні збори церкви християн віри Євангельської.
Вот мы в этом году с мая уже здесь вот работаем.
От ми цьогоріч із травня тут вже працюємо. Коли є робота, ми працюємо. Коли нема, нема, тоді сидимо вдома.
Когда есть
У Хмельницькому переселенця з Донеччини вражає налагоджена інфраструктура, адаптована до потреб людей із вадами зору.
В Хмельницком вот это все на, как я скажу, на высоком уровне, как, как для меня, потому что у нас в Константиновке не было таких вот тактильных дорожек, как здесь.
У Хмельницькому це все, на мою думку, на високому рівні, як на мене. Адже у нас у Константинівці не було таких тактильних доріжок, як тут.
А светофоры у нас в основном, ну, не было такого, чтобы у нас светофоры вот так вот озвучивались, чтобы они объявляли, на какой я улице нахожусь, а здесь вот так оно на высоком уровне.
Світлофори у нас здебільшого. Ну, не було такого, щоб у нас світлофори ось так озвучувалися, щоб вони повідомляли, на якій я вулиці знаходжусь. Тут воно все на високому рівні.
Все социальные вот эти вот помощи, все своевременно, даже сами звонят, если знают, что я, допустим, переселенец, то мне бывает сами даже звонят, предлагают, что вы можете там то-то, то-то воспользоваться.
Усі соціальні ось ці допомоги, все своєчасно. Навіть самі телефонують. Якщо знають, що я переселенець, то мені самі телефонують, пропонують, що ви можете тим-то, тим-то, тим-то скористатися. Ось теплоприбори, смартфон я тут отримав.
Вот теплоприборы, вот я здесь, здесь смартфон, я здесь как бы приобрел, мне еще.
Мені ще компенсували частину коштів.
Попри всі випробування війни, Сергій Бортовий сподівається повернутися в рідне місто.
Повернутися додому завжди хочеться, але як воно буде, я не знаю. Адже, бачите, ми і в цьому році думали, що вже буде контрнаступ, усе стане на свої місця. Але, на жаль, так не сталося, як ми мріяли. А додому, звісно, хочеться повернутися. Все ж таки, дім є дім. Друзі там залишилися, котрі не виїхали через безліч причин, адже нема куди виїжджати. От, приміром, якщо ми сюди приїхали, то я знав, куди я їду, знав, що я їду у будинок, знав, що буду оплачувати лише комуналку, у мене не буде орендної плати. А так, в основному, більшість людей не виїжджають тому, що не знають куди. І це небезпечно їхати.
Тужить за рідною домівкою у Костянтинівці і Євгенія Кулішова. У Хмельницькому знайшла порятунок разом із чоловіком. Каже, зимових свят не відчуває. Єдина розрада – спілкування з членами товариства УТОС і музика. Раніше працювала у бібліотечному відділі культури.
Ощущение пустоты.
Відчуття абсолютного спустошення, відчуття свята немає. Уже другий рік поспіль відчуття свята просто нема. У нас відібрали свято, відібрали можливість жити, розвиватися, планувати. Тому живемо одним днем. Можна сказати, радіємо кожній днині, якщо це можна так назвати. Руки не опускаємо, щось робимо. Робимо ремонт у себе в гуртожитку, щось намагаємося робити, але це все не те. Ми перевезли сюди музичну апаратуру, ту, з якою я працювала вдома. Ми працювали і в Краматорську, і в Бахмуті, і в Слов'янську. Куди кликали, там і працювали. Дні народження, якісь приватні заходи, а також дитячі, патріотичні заходи. І в бібліотеці, і в терцентрі. І у нас товариство інвалідів «Друг» була така організація. Теж з нею співпрацювали.
Радість життя жінки перекреслюють згадки про початок повномасштабного вторгнення.
З двадцять третього на двадцять четверте лютого вночі вибухи розбудили. Після цього, мабуть, через місяць у Фейсбуці з'явилася заява губернатора Донецької області, що він пропонує усім евакуюватися, жителям Донецької області. І ми, як законослухняні громадяни, так би мовити, прильоти в місті були, звичайно, і ми залишили цю територію, адже розуміли, що хорошого нас там нічого не чекає. Місто в розрусі. Роботи, яка була раніше, звісно, зараз немає. Ми співпрацювали із терцентром, їздили як волонтери у Слов'яногір'я. Там були санаторії для військових, і ми там давали концерти, розважальні, патріотичні заходи для діток. Словом, така була робота.
Щодо росіян Євгенія Кулішова змінила свою думку кардинально.
Звичайно, виправдань немає цьому, цій страшній війні, тому що сусіди з нами зробили. Виправдань цьому нема.
За турботу і небайдужість переселенка вдячна хмельничанам.
Ми опинилися у дуже дружелюбній атмосфері тут. Тут в УТОСі добре нас прийняли. Дякуємо Оксані Вікторівні, житло нам виділили в гуртожитку.
Допомагають церкви, звичайно, гуманітарною допомогою різноманітною. За це ми їм дуже вдячні. Трішки тут працювали, але зараз немає такої роботи. Хотілося б, щоб була робота. Як то кажуть, на гуманітарці далеко не протягнеш. Хотілося б мати стабільну роботу, як це було вдома.
Члени Хмельницького товариства УТОС – люди з великим серцем, які розділили з переселенцями їхні страхи і біль втрати домівок.
Це наші люди, люди з вадами зору. Ми не ділимо їх на окуповані території, і це наші всі люди системи УТОС. Вони такі самі, як і ми. І я вважаю, я не знаю, це їх краще запитати, як ми їх прийняли. Але ми з ними дружимо, вони дуже хороші, приємні, такі, такі люди, як ми. Тут нема чому дивуватися. Наше місто Хмельницький, люди взагалі дуже щирі, дуже доброзичливі, вони завжди нам допомагають. Хто б то не був, навіть сторонні люди, які бачать нашу незрячу людину, вони, може, вони не так, як нам би потрібно було, вони, вони ж не всі вміють нам допомогти. Це ж треба вміти людину незрячу провести правильно. Но, наприклад, нам, і я знаю, що моїм знайомим, оточуючи навколо мене, люди зустрічаються дуже щирі, дуже доброзичливі.
Немає краще підказок від такої людини, як сам. Бо зрячі хочуть допомогти, але, на жаль, вони, або не на жаль, вони нас не розуміють, і добре, що не розуміють. Хочуть допомогти, але не знають як. А ми можемо одне одному підсказати краще, бо в когось вийшло, він вже опитом ділиться, як в тій чи другій ситуації викрутитися.
Очолює новостворене Бахмутсько-Хмельницьке товариство УТОС бахмутчанка Оксана Дарових. Нині її обов'язок – турбота про півдесятка осіб із вадами зору – хмельничан, бахмутчан та донеччан. У час війни це особливо важлива і непроста місія.
Війна нас застала ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді ми перший раз попали під окупацію, але е, руйнувань великих не було, і ми якось пересиділи, і, слава Богу, українська армія звільнила десь за п'ять місяців після окупації. Е, у е, лютому двадцять другого року, коли війна почалася вже повномасштабна, ми десь е, місяця два посиділи, поки не було таких масованих обстрілів, і вимушені були виїхати. Централізовано такого не було. Тільки запропонував усім бажаючим працівникам УТОСа, і не тільки працівникам, а особам з вадами зору, директор Дніпровського УТОС Кіт Сергій Васильович, і люди, усі бажаючі, він розмістив на самому підприємстві.
Керівниця регіонального представництва УТОС розповідає, що переїхати на Хмельниччину вдалося не всім її підопічним із Бахмутського товариства сліпих.
Прийняли рішення евакуватися не всі. На жаль, є деякі люди, які залишилися і попали в окупацію, їх вивезли на територію Росії. Усім іншим волонтери допомагали незрячим людям. Багато було волонтерських таких груп, які виїжджали. Але на початку Повномасштабного вторгнення ще дуже гарно ходив транспорт, і усі бажаючі могли сісти на потяг або на автобус і виїхати до Дніпра. На Дніпро їхали, а потім вже кому куди. Багато наших людей забрали за кордон, є там монастирі і в Німеччині живуть, і, і в Канаді, і в Англії, і во Франції. Багато країн прибрали наших сліпих до себе і дуже якби піклуються для, за ними.
Прибувши до нашого міста, Оксана Дарових взялася налагоджувати роботу хмельницького підприємства «УТОС». Зізнається, було за що взятися. Нині потроху ремонтують стару будівлю, намагаються покращити виробничий процес.
В Хмельницькому ми займаємося, я взяла це на базі підприємства Хмельницького, тут виробляють, навіть не виробляють, а переробляють картонні вироби, це конверти клеють наші люди, паперові і білі, і бурі, папки на зав'язках, швидкошивачі. Оце так, така наша продукція. Ну, адаптовувати тут багато чого, тому що, на, на жаль, підприємство це знаходиться багато років в такому запущеному стані, і таке все, як ото у шістдесятих роках, коли було побудовано, нічого не робилося, на жаль. Ми почали зараз робити санвузол, капітальний ремонт. Міська влада до нас повернулася лицем і на наші прохання просто замінила нам асфальтове покриття у дворі.
А нам ще зробили дорогу до підприємства від світлофора. Ви, напевне, це замітили, що зробили нам тротуар дуже гарний, тактильну плитку положили. Я хочу завдячити місту. Це ж дуже нам допомога, бо тут була, ну, катастрофічна наша дорога тут була, тротуар ваш в такому страшному стані був, і ями було. Ми це розуміємо, що важко зараз робити дороги і кошти виділяти на це все, тому що стан війни, але незрячим людям по таких дорогах було дуже важко ходити. Це не наша забаганка, це наша біль була.
На жаль, у нас мало роботи, хотілося б трошки більше, бо як то в колективі легше трошки перебувати, чим на самоті. І люди можуть щось підказати в тій чи другій ситуації.
Очільниця релокованого підприємства «УТОС» Оксана Дарових закликає усіх небайдужих підприємців встановити своє виробниче обладнання, на якому змогли б працювати люди з вадами зору, адже замовлень продукції нині катастрофічно мало.
Менше замовлень насталось на початок війни. Дуже важко. От зараз ми не працюємо на даний момент, тому що у нас роботи нема, замовників нема. Дуже складно. Ціни, знаєте, самі, які дорогі, комунальні також.
Державна підтримка була, нам це сподобалось, хоч вона не, не така вже значима, але для працевлаштування осіб з інвалідністю В П О І не тільки осіб з інвалідністю, держава компенсувала два місяці заробітної плати. Так як в нас продукція нерентабельна, тому що інваліди не можуть конкурувати зі здоровими людьми по собівартості продукції, за рахунок того, що держава компенсувала хоч два місяці заробітної плати, підприємство не, не несло збитки. І за рахунок цього ми могли там щось і дах ремонтувати, якісь зробити покращення для підприємства.
Для незрячих переселенців-утосівців у Хмельницькому виділили кімнати у гуртожитку підприємства.
Допомагаємо з продуктами, продуктовими наборами, різними засобами нашими, які ми називаємо тифлоприладами, тифло з грецької сліпий, тобто озвучена техніка. Ось у нас глюкометри для людей, які мають цукровий діабет, вони є озвучені, вони є дороговартісні, але з допомогою благодійників ми закуповуємо і надаємо людям такі озвучені тонометри для вимірювання тиску, озвучені будильники, які також говорять температуру в кімнаті, озвучені годинники наручні. Ну, от таким чином ми допомагаємо людям нашим. Ми трохи допомогли людям, переселенцям з житлом. На базі підприємства УТОС є гуртожиток. Були такі можливості, були вільні трошки місця, і ми подвинулися, <laughs> так би сказати, і дали можливість людям заселитися.
Одними з головних помічників членам товариства УТОС є релігійні організації.
Ми проводимо часто зустрічі з благодійниками, проводимо планові наші зустрічі, наші е, акції ми проводимо благодійні, а маємо тісну співпрацю з релігійними організаціями.
Допомагає Карітас дуже нам супроводом, з таксі соціальним, теж дуже велика допомога.
З нагоди різдвяно-новорічних свят членів товариства УТОС у Хмельницькому привітали представники християнської церкви «Ранкова зірка».
Ми довгий час до війни займалися допомогою малозабезпечених, де багато дітей, де люди мають певні вади, які потребують реально бистрої допомоги. Тому ми, як, по-перше, як християнська церква «Ранкова зірка», з цього у нас виходить територія Добра Поділля, яка відкликається на цю допомогу до людей, які цього потребують. І наразі в УТОСі ми вже проводимо це четверте богослужіння, повне богослужіння, де сто чоловік ми собираємо. Господь дав нам милість мати цей ресурс. Три рази ми давали Продуктові набори, гарні продуктові набори, коли ми піклуємося про людей, це нехай буде як благословіння, щоб вони мали нагоду, що їсти в такий тяжкий час. Ми й до війни допомагали, ну під час війни ми вже сорок сім тисяч, як територія Добра Поділля, ми допомогли різним е, людям, які потребують цього.
На заході, організованому благодійною релігійною організацією, звучала молитва за мир в Україні, здоров'я усіх постраждалих від війни.
Ми віримо в перемогу, ми віримо в Господа і ми робимо ці добрі справи, які і показують, що в цей час, тяжкий час, на цій землі є люди, які кидаються на допомогу зовсім незнайомим людям, зовсім. Но ми хочемо дарувати їм надію, а головне віру нашого Господа. І ви знаєте, коли ти дивишся на ці глаза, вдячні, хто бачить, хто не бачить, ти відчуваєш, що людина вдячна, і ти розумієш, що все, що ми робимо, це не даремно. І це не оставляє байдужим, по-перше, моє серце і багатьох волонтерів.
Тож у Хмельницькому переселенці із вадами зору знайшли прихисток, житло і допомогу. Проте донині їхньою головною проблемою залишається належне працевлаштування і стабільний заробіток. Щодо цього сподіваються на підтримку місцевих підприємців і керівників установ.